Ми провели велику роботу, були зустрічі в мене особисто з президентом, залученням Міністерства економіки, прем'єр-міністру України Денис Шмигаль. Проговорили розуміння того, що відбувається сьогодні на ціноутворенні на лікарські засоби. Після цього ми зустрічалися з українськими виробниками ліків, проговорювали всі питання і економічну ситуацію в Україні, і розуміння того, як формується вартість на ліки, і український бізнес. За даними наших аналітик, на нашої аналітики, коли ми побачили, що українці купують найбільше в упаковках в наших аптеках з українського виробника і що найбільше по сумі коштів, українські виробники сказали: дивіться, ми на топ сто препаратів готові знизити відразу з першого березня на тридцять відсотків. Вони проговорили з нами, як з регулятором, що вони хочуть від врегулювання нормативно-правових законодавчих актів в Україні, що відбулось, і підписали декларацію про те, що вони гарантують, знижують ціну відпускну з першого березня. Інші виробники на інші лікарські засоби також підписують декларацію, а там залучаються ще і дистриб'ютори, і аптечні заклади, і вони готові також розглядати питання кумулятивної знижки на свою лінійку продуктів українського виробника, яка де-факто повинна кінцевому споживачу, тобто українцю, який звернеться до аптечного закладу, мати знижку в районі двадцять відсотків. Також я отримав листа від Асоціації об'єднання фармацевтичної мікробіологічної промисловості, де вони також декларують про те, що всі члени асоціації будуть знижувати відпускні ціни на свої лікарські засоби, які потім реалізуються в аптечних мережах.